Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. З матусею на ринок. Летиція Бардуль. Сьогодні ми йдемо на ринок, каже мама кенгуриха своєму синочкові. І ніякого візка не треба. Посадила вона його до кишені в своєму животі та й пішла. І кошика не треба теж. Така та кишеня велика, що туди все влізе. Вона ж бо кенгуриха. Отак. Отож відчинила вона вікно та й плигнула в сад. Одним скоком переплигнула огорожу і пострибала до міста. А кенгуреня колисається у тій кишені. Дуже любить воно такі прогулянки. Спершу заглянула вона до ятки з городиною. Кенгуренятко й собі висунула носика. Все таке гарне на базарі, барвисте. Мені кучерявої салати і соковитих яблук, будь ласка. Любить побалакати мама кенгуриха. Напихає ту свою кишеню покупками і розмовляє з продавцем про дощ та гожу днину. І балакає, балакає. А потім пішла до хлібної ятки. Дайте мені хліба, тільки щоб свіжий був. Розраховується, ховає покупки до кишені і розмовляє з продавчиною про погоду. І балакає, балакає. Все так гарно пахне, і всього хочеться скуштувати. Дайте мені шоколадний бісквіт, коли ваша ласка. І кенгуриха неквапом розраховується. І балакає, балакає. Коли годинник б'є 12:00, вона вирішує, що вже пора й додому. Іде й виспівує на всю горлянку. Все покупила, скрізь упоралася, та й синочок поводиться гарно. Ото вже чемна дитина. Переплигнула огорожу, стрибнула до хати крізь відчинене вікно, а тепер треба поскладати все до буфету і приготувати сніданок, каже вона, заглядаючи до кишені. І рота роззявила з подиву. Половину яблук з'їдено, хліба теж поменшало, а шоколадних бісквітів і сліду нема. А салата вся ціла, уявіть собі.
І кенгуренятам. Забилося в куточок і міцно спить, хоч воно поснідало добре. Забалакалася я, мабуть, на ринку, подумала собі кенгуриха. Що ж, завтра доведеться взяти кошика. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.